Отже, пане Сергію, матч дебютантів другої ліги. Діліться враженнями від сьогоднішнього поєдинку.
Я хочу сказати, я, по-перше, хочу всім подякувати і нашим воїнам, тому що в такий час, я скажу, що грати в футбол і нам тяжко, а їм ще тяжче. Тому їм подяка за те, що ми граємо в футбол. По-друге, гра була дуже напряжена, дуже напряжена, і ми знали, що Ревера дуже хороша команда, в неї є сплав і молоді, і є все-таки ветерани, які направляють цю гру. Тому ми готувалися до такої гри, тому що друга ліга – це, по-перше, бажання команди в цілому. По-друге, це боротьба на кожному клаптику. І по-третє, це реалізувати треба момент, тому що їх може бути небагато, але їх треба реалізувати.
Чи вдалося вашим підопічним виконати усі настанови, які ви їм давали?
Ну, скажімо так, <laughs> звісно, настанови всі ніколи тренер не буде довольний, але по самовіддачі, по тому, як ми накривали, як ми пресингували перший тайм, тому що в другому таймі все-таки дорога, все сказалося, ми трошки підсіли. Нам трошки не хватило вже, нам свіжості не хватило. Впереді треба було нападаючого випустити, але у нас по воротарю там проблема була, тому у нас вже ліміт був. Але я скажу, що процентів на 70 ми виповнили, але хочеться ще більше контролю м'яча. Хочеться ще більше, щоб вони за счет контролю м'яча доставляли його в атаку. Не просто передачі якісь, але був контроль, були атаки, які ми вдома награємо і які потім завершаються результативними голами.
Хоча ваших вболівальників не було, але були наші. Наскільки от важливо, що повернулися фани на трибуни?
Та я скажу, що без фанів дуже тяжко. Ми дивимося футбол раніше, я знаю, що ми грали без пусті трибуни, пусті це ж все для людей, все хочеться, щоб підтримували. Даже, є вже випадки такі, якщо команда добре грає, це не обов'язково вони будуть там кричати на команду противника, що вони там такі сякі, але вони можуть підтримувати і тебе за що того, що ти граєш. Тому я скажу, що вболівальники – це ті, хто підталкує футболістів, ті, хто стимулює футболістів для того, щоб вони грали і доставляли зрителям задоволення.
Трішки вже згадали про команду Ревера 1908. Підсильте і оцініть суперника.
Ні, я скажу, що команда дуже добра, дуже добра. Ми дивилися, вони і на кубок ми дивилися гру, тому що ми ж готуємося до суперника. Вони дуже непогано грали, але я скажу, що, видать, теж клас команди десь трошки.
Молоді команди. Ревера ж тільки починає свій також шлях. Як, ну, ми команда, друга команда Ниви Тернопіль, тому, але у нас теж молоді всі. Молоді всі, які ми готуємо, і ми їм говоримо, що ваше завдання виходити, грати, показувати, доказувати. І ми хочемо, щоб ви грали і в Ниві Тернопіль, і може Динамо Києві десь. Наша тренер, наша робота в Ниві 2, нас готувати футболістів, підказувати. І ми стараємося це робити.
Перший домашній матч другої ліги ПФЛ позаду. Як можете проаналізувати сьогоднішню гру?
По гарячих слідах важко мені аналізувати. Єдине, що можу привітати суперника з перемогою. Хороша молода команда. Хлопці сьогодні билися за цей результат. Коли забили гол, добре зіграли по результату, відійшли, гарно оборонялися. Тим не менш, нам вдалося у другому таймі створити два хороших моменти. На жаль, реалізація підвела. Хлопці старалися, билися, але було в позиційній атаці сьогодні нам важко. Ми не зіграли в ту гру, яку мали би зіграти.
Які саме хлопцям не вдалося виконати ваші настанови?
Я не хотів би когось відокремлювати. Ми команда, ми разом всі виграємо і всі програємо, включаючи з тренерським штабом, тому нікого звинувачити не буду. Поразка спільна. Десь тренерський штаб не вгадав, можливо, з стартовим складом. Але до хлопців я претензій не маю.
Підтримка вболівальників на трибунах, чи додавала наснаги боротися?
Так, вболівальники чудову атмосферу створили. Нам дуже приємно, що людей все більше на трибунах. Прикро, що їх засмутили сьогодні.
Наступний матч граєте на виїзді. Як будете готуватися?
Зараз хлопців буде відновлення завтра, потім вихідний і вже з вівторка почнемо в плановому режимі готуватись до Куликова.